Спідвей європейського зразка повертається до Рівного. 11 жовтня на стадіоні «Мототрек» відбудеться європейський кубок зі спідвею «Масес». Змагання такого роду востаннє проводилися у нашому місті ще у 2012 році. Керівник клубу вболівальників рівненського спідвею Сергій Головня говорить, що дану гонку дозволили проводити через те, що цього сезону було проведено два вдалих старти.
Це справжній бонус, справжній сюрприз, і ми не хотіли відмовлятися від такої можливості, адже чому нам надали право провести такі змагання? Тому що ми показали, що ми це робимо на високому рівні. І думаю, що всі вболівальники, які збиралися на трибунах, а їх збиралося дуже багато в цьому році, нас оцінили і думаю, що знову підтвердять своє захоплення спідвеєм, свою любов до спідвею і цього разу.
У кубку братимуть участь гонщики з Польщі, Чехії, Словаччини, Болгарії та України. Спортсмени з Угорщини в останній момент відмовилися від участі. Проте Сергій Головня запевняє, що гонка буде достойною, адже на заміну угорським гонщикам вдалося запросити двох топових спідвеїстів.
Аби зробити певний сюрприз для наших вболівальників, нам вдалося договоритися з дуетом датських спортсменів. Це топова країна спідвею, у світі спідвею, і будуть молоді спортсмени, юніори, які, я думаю, покажуть свій клас.
Отож, 11 жовтня о 14:00 розпочнеться автограф-сесія гонщиків, а вже о 15:00 спортсмени вийдуть на доріжки, аби востаннє в цьому році подарувати вболівальникам адреналін та незабутні емоції. Віктор Терещук, Павло Невесенко у ритмі подій.